Добрий день! Дякую всім, хто дивиться мій канал. З вами Наталя Білик, Власівська полуниця. Сьогодні у нас двадцять сьоме вересня. І я хочу показати, що я роблю далі з полуницею. Ось у мене грядочка сорт Марігет. Що я з ним роблю? Значить, тут стояли стаканчики, старі були кущики і молоденькі були кущики. Значить, стаканчики я всі зрізала, зробила відправочки, хто замовляв, але ж всім не, не всім дісталися, дісталася розсада. І я прийняла таке рішення. Поки у нас стоїть тепла погода, можна ще поставити стаканчики. Від маточного кущика вони швидко вкоріняться. Я думаю, що тижня-два і розсада буде дуже гарна, здорова. І кому не, кому не досталось, можна буде ще замовити, ще трохи буде розсади. Значить, дивіться, були старі кущики, я їх удалила, залишила тільки молоденькі. Вони гарно вже виросли, заново вже почали давати цвіточки, ягідки. Цей сорт такий, що дає ягідку з самої, самої весни і до пізньої осені. Він дуже сподобався людям, бо ягідка солодка з привкусом земляніки, ягідка непогана, смачна, її люблять дуже дітки. Ось дивіться, кущик, це молоденький кущик, і ось він вже дає ось таку ягідку. На ньому багато вже квітконосів. Деякі кущики я оставила, щоб вам показати, яка ягідка, а так в основному я все зрізала. Ось поставила е, нові стаканчики, вже почали ось серединочки відростати, так що скоро буде все, все получиться. Зараз трошки покажу. Просапала, убрала бур'янчики, зрихлила земельку, додала перегнойчика, трохи підживила. От, і кущики заново почали розвиватися. Ось дивіться, молодий кущик, який вкорінився влітку. Тут був старий куст, я його убрала. Ну, ось один старий остався, то, мабуть, пропустила теж оце старий, уберу, викину. Бо ось на заміну старому буде ось молоденький кущик. І він до, за осінь він хорошо набере листову масу, вкоріниться, і мені на весну заново будуть гарні кущики. Ось, наприклад, за цей сезон, ось дивіться, який став кущик, поділився на рожки. І ось смотрите, скільки він дає Який, мені, який дає мені урожай. Ось сьо, дивіться, ось сьо, і ось новенькі лізуть, ось така ягідка. Це ось, наприклад, стаканчики залишила, бо був хороший вусик, я його оставила. Ось дивіться, яка, яка ягідка. Ягідка солодка, ароматна. Ось такі грядочки в мене. Ось, дивіться, скільки, скільки дає. Ось кущик молоденький. Моло... О, і дивіться, скільки, який потужний дає урожай. І причому він дає все время. Єсть, єсть і єсть ягідка. Ось так от я зробила. Попідставляла стаканчики, де були гарні вусика. О, ось так. Так, все посапано, все ухожено. Ось дивіться, які віточки прям викидує. Ну, такі ось о молоденькі віточки. Такий непоганий. Так, трошки покажу вам. Так, ну і зараз розкажу, що я з ним робила. Значить, значить так, підсипала перегнойчика, перерихлила, підсапала його, потім грядочку, стаканчики запікірувала, пролила ось таким фітоспорін паста, розвела по інструкції. Це від всяких заболівань. Це біофунгіцид для лікування грибних і бактеріальних хвороб проти гнилі, чорної ножки, борошнистої роси. Так, стаканчики зверху по листику я ще пролила отаке добриво для розсади, чистий лист. Там ложеч, дві ложечки на десять літрів розколотила, теж підживила. А ввечері хочу обробити ось такими препаратами. Фундазім, це системний фунгіцид проти заболівання. І ось такий препарат Оперкот, Оперкот, да, Перкот. Е, інсектицид, акарицид від кліщів, в основному від кліщів. Ну і там, може, якісь ще гризущі, сосущі, гризущі. Так, це на сім-вісім літрів, але мені сказали розвести на п'ять літрів, щоб був ефект. Плюс додати якесь, якийсь приліпатель, мило там, наприклад, або ще щось.
Ось, так що я думаю, що через тижня-два буде, будуть стаканчики готові. Хто хоче ще цей сорт, телефонуйте мені. От. Трошки поділюся, їх тут небагато, але ж таки не всім вистачило цей сорт. Сорт непоганий, мені він дуже сподобався. Буду ще його садити. Ось у нас тут є ціле поле. Будемо розрабатувати. Ось у нас земля є. Земля в мене, ґрунт у мене піщаний. Перегной ми вже завезли, додаю перегной, додаю добрива, перепахуємо все і буду садити. Або на плівку зроблю бугри, або, може, отак зроблю. Мені більше подобається на чистій землі вирощувати. Я тоді можу слідкувати, де старий кущ викидаю, тут же сажаю свіженький, і в мене такий йде оборот. У мене клубничка завжди є, і вона завжди чиста, гарна. Ось дивіться, нема ніде ніякого п'ятнишка, нема ніде якихось там всяких погризаних. От, ягідка теж добренька, хороша. Торгувала я на ринку, брала цю ягідку, брала розсаду. То люди, які проходили, то всі останавливались, тому що запах був неймовірний. Всі удивлялися, невже так може пахнуть клубніка. Мабуть, уже забули люди, як пахне настояща клубничка. Ось дивіться, який гарний урожай. Ягідка аж блистить. Гарна, добра. Ось, дивіться, море, ягідки море. Ну, ось так. Трошечки вам показала, посилки всім відправила. Є трохи время зайнятися грядочками, бо часу не було, коли були сплошні відправочки, а зараз наводимо порядок. Так же саме буду робити і з альбіоном, це ремонтантний теж сорт. Так що так, в дальнейшем буду знімати відео, показувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, бережіть себе, всім гарного дня, а саме головне мирного неба. Пока!